Окупанти всю ніч обстрілювали Нікопольський район Дніпропетровської області. За даними голови ОВА, били з градів та важкої артилерії по трьом громадам. Минулося без жертв. Понівечені житлові будинки та лінії електропередач. А зранку повідомляють про вибухи у Херсоні. За даними очільника регіону, за добу окупанти обстріляли територію області 57 разів. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Загинули троє людей, 15 отримали поранення. США надіслали в Україну першу партію обладнання на 13 мільйонів доларів для відновлення енергоінфраструктури. Про це повідомляє Рейтер. У допомогу включені у тому числі трансформатори, що перемикають блоки та кабелі. Для України чергову партію обладнання, необхідного для відновлення енергетичної системи, готує і Франція. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. В Україні зберігається дефіцит електроенергії, при цьому більшість потужностей відновили. Як заявляє голова НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький, зараз енергетики роблять все можливе, аби стабілізувати ситуацію у всіх регіонах держави. Наразі для забезпечення балансу введені ліміти та погодинні графіки відключень.